Друзі, пропоную вашій увазі ось таку невеличку стійку, яка складається з ресивера, сі ді-програвача і двокасетної деки. Це у нас FINEARTS від Grundig. Апарати вироблялися в період тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року. Гарний, це вважається преміального класу від Grundig, ця лінієчка. Так що доволі непоганий апарат. Е, ресівер видає потужність п'ятдесят ват на кожний канал при восьми омах. Для кого це цікаво, ця інформація. Е, доволі жирнючий сі ді-програвач, зібраний якісно. Ну і касе-, е, двокасетна дека, реверсивна. От, єдине, що ну, є якісь незручності для тих, хто любить е, кишеньки відкриті. Тут буквально ось така, бачите, невеличке віконечко. Практично нічого не видно. Але вона працює, до, працює дуже добре. Покажу вам тилову частину її. В ресівері є три свіча. Можна підключити е, ще один апарат. Це якраз в мене підключена касетна дека і сі ді-програвач. Ще є вільний. Можна е, доєднати сюди якийсь програвач вінілу. Підтримує дві пари е, акустичних систем. Е, входи лінійні. Так. Антенка для еф ем. Ось так от виглядає. До речі, збірка Португалія. Оце модель деки сі сі еф три. сі ді один модель сі ді-програвача і ар дванадцять це у нас ресівер. Так, і зараз я вам продемонструю його роботу. Так, в нього є, е, бачите, ось такі от скриті налаштування. Відкриваються в кожному блоці. Тут є баланс, темброблок, пошук по радіочастотах, <clears throat> управління сі ді-програвачем і купа налаштувань, ну і те ж саме на касетній деці. Так. Ну, так як у нас вже увімкнувся режим касетнику, давайте з нього і розпочнемо.
Якраз попали на кінець треку. Перемотки працюють. Назад працює. Все чудово. Так. І друга кишеня. Аналогічно. Перемотка працює. Перемотка працює. Е, до речі, працює і реверс, але на іншій стороні в мене нічого не записано, тому і продемонструвати. Але працює касета в обидві, в обидва боки. Реверсивність працююча. Так, давайте тепер я вам покажу. Дивіться, який ефект плавного виїзду кареточки цієї. Тобто вона не вилітає, але в кінці вона замідляє такий рух. Так, перемикаємося в режим сі ді. Він прочитав компакт.
Ой, учора куми.
Дуже добре грає. Все працює доволі гарно. Довго не можу, тому що на касеті була запис без авторських прав, але тут все ж таки є. Виїзд кареточки оп, і замідляється. Так. Тепер давайте в режим е- тюнера.
Е, дуже запрошуємо вас, чекаємо. Львів тринадцятого листопада, Дніпро двадцять восьмого листопада і Київ п'ятого. Дуже запрошую, всіх запрошую.
Ось так працює ця стієчка. Кого зацікавило, телефонуйте, пишіть в особисті, можливо, хтось знає мій Telegram-канал. Знаходьте зі мною зв'язок. Саме легше це переписатися нам в особистих повідомленнях. Якщо ви в Tik Tok, якщо ви в Тік, в Ютубі, то є посилання під відео на мої соцмережі, Telegram-канал. На цьому все.